Ми кав'ярня Готшот, і ми переїхали з Херсона в Одесу. В Херсоні це був наш рідний, <laughs> рідний, любий наш Готшот, який дуже розвивався швидко, в який ми вкладали всю нашу душу. Це, не, це для нас не просто бізнес, це така частинка нашої душі. Заклад наш мав такі ж самі великі вікна, він був світлий, він був гарний, таке рідне таке місце і улюблене для багатьох херсонців. Коли почалась окупація, все у місті зачинилось. Ми були, тобто була така тотальна паніка, ніхто не знав ні як жити, ні за що, ні, ні що буде далі. Пройшло трохи часу, мабуть, я не знаю, там неділі там дві-три, і потрохи-потрохи почали, ну, почалось якесь життя у місті, тому що всі розуміли, що якщо все буде зачинено надалі, то просто не буде за що, там не буде нічого, що їсти і все таке. Тому ми прийняли командою рішення, що ми почнемо працювати.
Первый день, когда мы открылись, это был м, э, что-то, знаете, м, пришли очень много наших клиентов, э, все, все там обнимались, плакали, потому что это, это был, знаете, какой-то элемент прошлой жизни, и вот все, все были, ну, как бы рады друг друга видеть, что хоть кому-то, знаете, на что-то опереться, вот, вот как-то так. Ну, То есть э, начали работать, э, там не полный день какой-то, там полдня, э, но тем не менее, как бы люди приходили наши, ну, то есть мы, как бы, знаете, такое э, был м, место какое-то без, безопасности, что ли, не знаю, потому что по улице было ходить, э, ну, откровенно страшно.
Далі ми з чоловіком ми переїхали в Одесу, це було у квітні. Наша команда залишилася ще у місті, тому що всі прийняли рішення залишатись. Ми звідси передавали їм все, що було потрібно для їх якихось, якихось власних нужд, для роботи закладу, якісь ліки. Ми знаходили спосіб передати все туди у місто, тому ми трималися. Далі, коли була, вже було ближче час до деокупації міста і вимкнули електропостачання, ми зачинились. Але майже через тиждень вже була деокупація. Якийсь тиждень пройшов і почався дуже сильний обстріл міста. І просто всі, хто там чекали, всі наші рідні, наша команда, всі почали виїжджати. І ми вирішили, що треба щось робити. Пройшло багато часу. І почали шукати приміщення. Наша команда погодилась з нами працювати далі, всі до нас повернулись. Тому У нас така, знаєте, місія ще об'єднатися <laughs> і продовжувати те, що в нас було в нашому місті. Було важко перевозити все з Херсону до Одеси, тому що був обстріл міста, треба було все це зібрати, якось винайняти машини, це дуже-дуже нелегко. Тут, тут шукали склади, теж, теж, ну, коли ти у своєму місті, ти знаєш, до кого звернутися. Тут трошки були такі е, різні моменти. Ось тут у нас е, є комунальний стіл такий, е, який ми прикрашаємо завжди квітами. Він також по, по попитом таким користується, тому що це передає нашу атмосферу. У нашому блокшоті, який був в Херсоні, ми також робили багато-багато таких вазочок з квітами, тому це таке на, на, наше. Можу ще вам показати нашу вітрину. У нас є такий невеличкий також натяк на те, що ми з Херсону. Це наш мус херсонський кавун. Ми його придумали. Я знаходилась в Одесі, моя команда в Херсоні. У нас не було ніяких продуктів вже, там те, що я б могла б сюди передати. І ми користувалися тим, що було у місті. Так? І це були кавуни, якісь ягоди. І ось так ми придумали наш мус херсонський кавун. Ми просто купували кавуни на, на ринку і з дівчатами видумували, що ми можемо таке зробити.
Було важко працювати у Херсоні, тому що були постійні обстріли і доводилося їздити у центр, а центр був найчастіше під обстрілами. Потім стало менше роботи і довелося їхати. Набагато краще, коли ми всі тут разом, тому що є підтримка, і мені подобається, що тут в більшості херсонці наші.
Приехав сюда, то есть я очень рад, что открылись наши, э, наши владельцы. То есть работа хорошо, но мы хотим все домой. Я хочу домой. Я, то есть мне м, Одесса очень классно, спасибо, что э, нас приняла. Э, но дом есть дом, и как только перестанут обстрелы, то есть многие вернутся назад.
Я з Херсонської області, я з міста Гола Пристань, і мені дуже приємно, що наші херсонці відкривають в Одесі заклади. Я в Одесі живу більше десяти років, то частинка дому тут, і дуже приємно бачити багато людей. Ну, не так давно вони відкрились, але людей дуже багато.
Після нашої перемоги я все, все ті ж маю плани, це розвиток, розвиток і відкриття нашого готшоту, який залишився у Херсоні. Ми дуже, ну, мріємо повернути його, і я думаю, що все, все це станеться найближчим часом, як і наша перемога.